В цій країні знають тисячу і один рецепт страви з картоплі. Бульба популярна настільки, що із неї готують та їдять навіть дирижаблі.
Аппетитненький, толстенький получился у нас.
Мягенький.
Мягенький.
Сирні гурмани теж легко втратять розум від асортименту смаколиків у наймолочнішому місці Європи.
Очень вкусный.
Он, он мягенький, да.
А ще тут бережуть рецепти вікової давнини і готують їх так, ні, навіть краще, ніж колись.
Я бы ела такой каждый день.
Та не тільки готують, а ще й вміють подати страви так, щоб можна було з'їсти їх разом із посудом.
Съедобная тарелочка получилась такая.
Да, да.
Заінтриговані? Ми починаємо апетитний гастротур Литвою. Приготуйтесь ковтати слинки. Литва – тримільйонна балтійська країна на півночі Європи, столицею у Вільнюсі. З нього ми і почнемо нашу подорож. Вільнюс – суцільна зелена пляма на мапі Європи. дев'яносто відсотків міста – ліси та парки. А ще його вважають одним із найстаріших європейських міст. У старому місті що не будівля, то костел чи пам'ятник архітектури. Недарма увесь історичний центр – це спадщина ЮНЕСКО. Тут знаходиться і університет Вільнюса, в якому вчився наш земляк Тарас Шевченко. І я майже впевнена, що він обов'язково куштував страву, яку найкраще готують недалеко від Альма-Матер. Це місце – рекордсмен по приготуванню головної литовської страви. Настінна статистика свідчить, що тут вже з'їли майже чотири мільйони цих смаколиків.
По литовскому языку называется бульвини дичкупулей.
Якщо по-простому, страва називається цеппеліні. Слово «цепелін» прижилося у Литві після Першої світової війни. Так називали величезні німецькі дирижаблі, що літали через лінію фронту під час окупації країни. А картопляні кльоцки за формою ну дуже вже схожі на ці літальні апарати, тому і забрали собі їхню назву. У Литві цепеліни вважаються національним культурним надбанням, і майстерність кухаря оцінюють саме за тим, наскільки вправно він готує смачні дирижаблі. Мій новий знайомий Рамунос Герайтіс просто гуру цепеліни. Починав готувати картопляні кльоцки ще зі своєю бабусею і вже двадцять років робить це на професійній кухні. Каже, п'ятдесят відсотків успіху страви у начинці.
Не филе, а вся другая свинина.
Молим.
Перемолотая.
Да. Добавляем жареный лук, перец, соль и все. И никакой химии. Все натурально.
Тісто готують із сирої та вареної картоплі, крохмалю, солі та додають трішки кулінарних хитрощів.
Что вы делаете, чтобы картошка не чернела?
Да. Ложим витамин С.
Кльоцки ліплять за принципом вареника, а потім нескладними рухами перетворюють смаколик на дирижабль. Принаймні, я дуже сподіваюся, що моя котлета схожа саме на нього.
Я уже вошла во вкус, вот так вот переворачивать. Мне нравится. Возьмете на кухню к себе?
Да.
Можно даже не платить. Я буду работать за вот эти цеппелини.
<laughs> Хорошо.
Кормите. Так, Бросаем.
Договорились. Бросаем в кастрюлю.
В окропі цепеліни мусять плавати хвилин сорок, щоб добре проваритися. І сил чекати більше в мене просто немає.
И не деруны, и не вареники. Очень необычный, нежный вкус. Мне очень нравится.
До речі, цепеліни у Литві подають дуже по-українськи, у компанії шкварочок та сметани. А коштують вони сто десять гривень за порцію. А просто зараз ходімо зі мною, і я покажу, де знаходиться улюблене місце сирних гурманів.
Это как мантра какая-то.
Mm-hmm. Сыр. Вкусно.
Сыр.
Дорога від старого міста до району Ужупіс – прокатаний туристичний маршрут. На велосипеді це хвилин сім, і ви на місці. Район Ужупіс – туристична мекка Вільнюса. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року його найактивніші мешканці напівжартома перейменували район на окрему незалежну республіку Ужупіс. Відтоді вона має свій прапор, конституцію, власного янгола-охоронця і навіть президента. Життя тут досить розмірене, але не по четвергах.
Что тут у вас вкусненького?
Раз на тиждень в Ужупісі збирається найвідоміший фермерський ринок у місті. Фермери продають те, що самі вигодували, виростили або приготували.
Умопомрачительно просто.
І поки я ще не втратила свідомість від цих запахів, зізнаюся, я справжня сирна душа. Тому полювати сьогодні буду на сир. У Литві кажуть, що саме у сирі справжній смак країни. Сироваріння тут з'явилося ще у середньовіччі. В ті часи сир полюбився не тільки литовцям, а й з успіхом продавався в інші країни. Секрет литовського сиру у молоці. На приватних сироварнях воно не пастеризоване, тому сири зберігають усі вітаміни та насиченість смаку. На ринку я не знала, за який сир хапатися. Аби не заплутатися, почала з традиційного.
Это сырчик называется э, тминчик. Он сладкого молока с тмином. Бывает вяленый, как вот сейчас.
А бывает и сильно засушенный.
А ще тут справжня мода на сири родом із Франції чи Італії. Щоправда, роблять усі на невеличких приватних сироварнях у Литві.
Этот мне похож на пармезан, но более мягкий такой.
Он более маленькой выдержки. Этому сыру только пять месяцев. Пармезан традиционно вызревает двадцать четыре месяца. Да.
Результат виходить не гірший за оригінал. А ще це справжня ручна робота.
И ее, когда формируют, то сыровар его тоже гладит рукой, чтобы сделать красивую ровную корочку.
А для гурманів – сири з пліснявою, з козиного чи овечого молока. Таких навіть у Франції не знайти.
Очень вкусный.
Он, он мягенький, да.
Це сирне королівство працює годин до трьох, але я раджу приходити сюди якомога раніше, щоб встигнути схопити свій шматочок сиру, поки не розібрали. А вже за мить я розкажу вам, хто такі караїми і де у Литві можна скуштувати караїмські страви. Дочекайтесь!
Это как дети говорят, ням-ням.
Ми продовжуємо наші кулінарні мандри тридцять кілометрів від Вільнюса у містечку Тракай. Тракай – місто серед озер, така собі литовська Венеція з єдиним у Східній Європі замком на острові. Крім Тракайського замку, це місто зберегло унікальну культуру караїмів. Караїми – давній тюркський народ, що сповідує караїзм. Релігію вважають одним із відгалуджень іудаїзму. Традиційне місце проживання караїмів – це Крим. Також їх можна зустріти у Львові, Галичі, Луцьку і Тракаї. Із Криму до Литви караїмів взяв собі на службу литовський князь Вітовт, адже саме караїми вважалися одними із найкращих воїнів тих часів. Разом з собою караїми привезли з Криму і рецепти страв, які добре пам'ятають у ресторані недалеко від замку. Вже шістдесят сім років у цьому місці пахне караїмськими кібінами.
И женщины придумали пирожок, чтобы именно удобно было держать в руках, он был месяца формы. И сверху скручен, чтобы тепло оставалось дольше внутри.
Кібіни ліплять із пісочного тіста з м'ясною начинкою. Це традиційний варіант.
В принципе, сюда мы будем ложить так: рубленое мясо, э, чуть-чуть сальца порезанного, тоже рубленого, э, лука, соль и перец.
Спочатку тісто розкатують на чотири сторони.
Вперед. Возвращаем назад.
Назад.
Теперь стоп. Переворачиваем.
Потім кладуть м'ясо, з'єднують края тіста і закручують їх у косичку.
Здається, я трошки перестаралася.
У меня не крокодил, как у вас у всех получается, у меня целый динозавр вышел. Ну, я думаю, что он не менее вкусный.
Після цього пиріжки змащуємо яйцем і відправляємо у піч на двадцять п'ять хвилин.
Готовы наши красавчики уже.
Да.
Кібіни гарно смакують з солоними огірками, бульйоном або ж просто самі з собою.
Очень мягкий, очень мясной, очень нежный.
Якщо ж м'ясні кібіни вам не до смаку, тут є ще двадцять чотири варіанти різних начинок. Коштує один пиріжок в середньому тридцять шість гривень. Грибний суп у їстівній тарільці. Залишайтесь з нами, і я покажу вам, як приготувати цю страву.
Це не суп, а витвір мистецтва.
Третину території Литви займають хвойні ліси. А де багато лісів – багато грибів. Спробувати на зуб грибні страви я вирушила на північний захід від столиці у місто Каунас. Звісно, це не єдине грибне місто у Литві, але тут однозначно є де нагуляти апетит. Каунас – колишня столиця країни. У самому центрі – затишне старе місто, найдовша пішохідна вулиця Європи і єдиний у світі музей чортів. А на околиці знаходиться ресторан, де грибний суп – одна із найпопулярніших страв. На кухні на нас чекали головний кухар Раса Василяускайте, а з нею і все необхідне для грибного супу.
Лук, морковь, картошка, сельдерей. Mm-hmm. Это копченая грудинка, белые грибы, в данном случае боровики, масло подсолнечное и сливочное и всякие приправы.
Овочі один за одним нарізають шматочками, обсмажують на пательні і кидають в окріп варитися. Із овочів останніми у кастрюлю кидаємо гриби.
Слушайте, они так безумно пахнут, что мне хочется уже прям вот сыроедением заняться.
Далі черга м'яса.
Можно класть сырокопченый окорок. То, что вы хотите, что вам нравится. Копченые колбаски очень вкусно.
Поки все це доварюється, ми кидаємо у суп трохи кмину та коріандру і готуємо тарілку для юшки. Вона теж їстівна і робиться із литовського чорного хліба.
Он печется с ржаной муки, кладется много кмина. Он получается такой тяжелый, очень ароматичный.
Фігурною різьбою на буханці хліба вирішила зайнятися я. Дуже обережно видаляю хлібну середину.
М-м, вкусный очень, очень вкусный.
Очень вкусно.
А тим часом наш суп готовий. Додаємо сметану, зелень і до столу.
Gero apetito. Arba skanaus paprasčiausiai.
А что это означает?
Покушайте вкусно.
Дякую, дякую.
Коштує цей їстівний витвір мистецтва сто десять гривень.
Наш невеличкий гастротур Литвою завершився, але спогади про цю цікаву країну залишаться ще на дуже довго, як і рецепти литовських страв. Наостанок хочеться сказати: до зустрічі, Литва! Готуй нові рецепти. Ми обов'язково приїдемо ще.